Псалом 61. На закінчення. Для Ідітуна. Псалом Давида. Хіба моя душа не покориться Богові? Адже від Нього моє спасіння, бо Він мій Бог, мій Спаситель і мій захисник, я надалі не похитнуся. Доки будете насідати на людину, усі ви несете згубу, як похилена стіна, як розхитаний частокіл. Вони лише прийняли рішення відкинути моє достоїнство, я біг спрагнений. Вони на словах благословляли, а в серці проклинали. Лише Богові покорися, моя душе, адже на нього я з нетерпінням чекаю, бо Він мій Бог, мій Спаситель, мій захисник, я не похитнуся. У Бозі моє спасіння і моя слава, Бог моя поміч, тож моя надія на Бога. Усе зібрання народу покладіть на нього надію, розкрийте перед ним ваші серця, Бог наш помічник. Однак сини людські нерозумні, оманливі людські сини, коли нечесно обважують, усі вони разом безглузді. Не покладайте надію на злочинні дії та не жадайте награбованого. Коли пливе багатство, не прикладайте до нього свого серця. Одного разу промовив Бог, і я такі дві речі почув, що сила належить Богові, і Твоє, Господи, милосердя, і що Ти даси кожному за його ділами.
Євангеліє від Марка, розділ 11. Коли вони наблизилися до Єрусалима, до Витфагії та Витанії, до гори Оливної, він послав двох своїх учнів і сказав їм: «Ідіть до села, що перед вами, і як тільки ввійдете до нього, знайдете прив'язаного молодого осла, на якого ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. А коли хто запитає вас, навіщо це ви робите, то скажіть: Господь потребує його. Він відразу ж відішле його назад». І вони пішли, знайшли осля, прив'язане до воріт зовні на узбіччі, і почали відв'язувати його. Дехто з тих, які там стояли, говорили їм: «Що це ви робите? Навіщо відв'язуєте осля?» А вони відказали їм так, як звелів Ісус. Тоді відпустили їх. І привели осля до Ісуса, поклали на нього свої плащі, і він сів на нього. Багато хто стелив свій одяг на дорозі, інші ж різали гілки на полях і стелили по дорозі.
І ті, які йшли попереду, і ті, які йшли слідом за ним, вигукували: «Осанна! Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, благословенне прийдешнє царство батька нашого Давида, Осанна на висотах!» Ісус увійшов у Єрусалим, до храму. Оглянув усе, та оскільки була вже пізня година, він пішов з 12 до Витанії. Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, він зголоднів. І, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався і промовив він до смоківниці: «Хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть». І чули те його учні. І вони прийшли в Єрусалим. А ввійшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали й купували в храмі, поперекидав столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів, та не дозволяв, щоб носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи їм: «Хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників?» І почули про це книжники та первосвященники, і шукали нагоди, як би то його погубити, але боялися, бо весь народ захоплювався його вченням. А як ставало пізно, вони виходили за межі міста. Проходячи вранці, вони побачили смоківницю, яка вся аж від кореня всохла. І, згадавши, Петро каже йому: «Учителю, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже: «Зрушся і кинься в море», і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, усе, про що молитеся і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то й ваш Отець Небесний не прощатиме вам ваших провин. І знову вони прийшли до Єрусалима. Коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники, книжники і старші та й кажуть йому: «Якою владою ти все це робиш? Або хто дав тобі владу чинити оце?» А Ісус відповів їм: «Запитаю вас і я дещо. Якщо відповісте, то і я скажу вам, якою владою це чиню. Хрещення Івана було з неба чи від людей? Дайте мені відповідь».
Вони міркували між собою, говорячи: якщо скажемо, що з неба, то запитає, чому ж ви йому не повірили? А якщо скажемо, що від людей, вони боялися народу, адже всі вважали Івана за справжнього пророка. Тому у відповідь сказали Ісусові: не знаємо. А Ісус їм каже: то й я не скажу вам, якою владою це чиню.
Книга пророка Осії, розділ 1. Господнє слово, яке було до Осії, сина Веїра, у дні Озія, Йоатама, Ахаза і Езекії, царів Юди, і в дні Єровоама, сина Йоаса, царя Ізраїля. Початок Господнього слова до Осії. Господь промовив до Осії: «Піди та візьми собі жінку-розпусницю і дітей з розпусти, бо земля зовсім віддасться розпусті, відступивши від Господа». Він пішов і взяв Гомеру, дочку Девилаїма, і вона зачала та народила йому сина. І Господь промовив до нього: «Дай йому ім'я Єзраел, тому що ще трохи і помщуся за кров Єзраела над домом Ієя і відверну царство дому Ізраїля. І буде, що в той день розіб'ю лук Ізраїля в долині Єзраела». І вона знову зачала і народила дочку. І він сказав йому: «Дай їй ім'я Непомилувана, оскільки не продовжуватиму більше милувати дім Ізраїля, але таки виступлю проти них. А синів Юди я помилую і спасу їх у їхньому Господі Богові, та не врятую їх луком, мечем, війною, колісницями, кіньми і вершниками». І вона відлучила від грудей непомилувану, знову зачала і народила сина. І він сказав: «Назви його ім'ям не мій народ, тому що ви не мій народ, і я не є ваш». Книга пророка Осії, розділ 2. Кількість синів Ізраїля була немов морського піску, якого не можна ні виміряти, ні полічити. І буде, що на місці, де їм сказано «Ви не мій народ», вони ж будуть прозвані синами живого Бога. І зібрані будуть разом сини Юди і сини Ізраїля, поставлять собі одну владу і підуть із землі, бо великий день Єзраела. Скажіть вашому братові: мій народ, і вашій сестрі: помилувана. Судіться з вашою матір'ю, судіться, бо вона не моя жінка, і я не її чоловік. І вигублю її розпусту сперед свого обличчя та її перелюб спосеред її грудей, щоб повністю її роздягнути до наготи і поставити її такою, як у день її народження. І її поставлю, як пустелю, і зроблю її, наче безводну землю, і погублю її спрагою.
І не помилую її дітей, бо вони діти розпусти, адже їхня матір чинила розпусту, засоромила та, що їх народила, бо вона сказала: піду за моїми любовниками, тими, що дали мені мій хліб, мою воду, мій одяг, мій льняний одяг, мою олію і все, що мені потрібне. Через це ось я перегороджую її дорогу терням і забудую її дороги, і вона не знайде своєї стежки. Вона гнатиметься за своїми любовниками та не дожене їх, шукатиме за ними та їх не знайде, і скаже: піду і повернуся до мого першого чоловіка, бо мені тоді було краще, ніж тепер. І вона не взнала, що я дав їй пшеницю, вино та олію, і помножив для неї срібло. Вона ж зробила Ваалові срібне і золоте. Через це повернуся і заберу мої своєчасні врожаї пшениці та моє вино у свою пору, заберу мій одяг, мій льняний одяг, щоб вона не прикрила свій сором. Тепер же відкрию її нечистоту перед її любовниками, і ніхто її не забере з моєї руки. І відверну всі її радощі, її свята, нові місяці, її суботи та всі її свята, і знищу її виноградник та її смоківниці, про які сказала: це моя винагорода, яку мені дали мої любовники. Тож поставлю це на свідчення, і це пожеруть звірі поля, птахи неба і плазуни землі. І помщуся на ній за дні Ваалів, в які вона їм кадила, і одягала свої сережки та свої ланцюжки, і вона ходила за своїми любовниками, а мене забула, говорить Господь. Через це ось я дам їй заблукати, приведу її в пустелю та заговорю до її серця, і там дам їй її посілість і долину Ахора, щоб відкрити її розум. І вона там буде впокорена за днями своєї молодості і за днями її приходу з єгипетської землі. І буде, що в той день, говорить Господь, вона назве мене мій чоловік, і більше вона не назве мене Ваалами, і вигублю імена Ваалів з її уст, і їхні імена більше не згадаються. Я складу для них завіт у той день зі звірами поля, з птахами неба і з плазунами землі. Лук, меч і війну розіб'ю в землі й поселю тебе у впевненості. Візьму собі тебе навіки, і візьму собі тебе в праведності, у суді, у милосерді та в щедрості, і візьму собі тебе у вірі, і ти пізнаєш Господа. І буде в той день, говорить Господь, я прислухаюся до неба, і воно прислухається до землі, і земля послухається пшениці, вина та олії, і це послухається Єзраела. І посію її собі на землі, помилую непомилувану, і скажу не моєму народові: ти мій народ, а він скаже: ти є моїм Господом Богом.
Книга пророка Осії, розділ 3. І Господь промовив до мене: Ще піди і полюби жінку, що любить погане, і яка перелюбна. Подібно до того Бог любить синів Ізраїля, а вони задивляються на чужих богів і люблять печене з родзинками. І я найняв її для себе за 15 срібняків, гомор ячменю і бурдюк вина. І я сказав їй: багато днів ти сидітимеш у мене і не підеш, ані не будеш із чоловіком, і я поряд з тобою. Тому що численні дні сини Ізраїля сидітимуть, коли не буде царя і не буде володаря, та не буде жертви, не буде жертовника, ні священства, ні делона. Після цього сини Ізраїля повернуться і шукатимуть їхнього Господа Бога та їхнього царя Давида, і будуть у захопленні від Господа і від його добра в останні дні.